30 жовтня у районному будинку культури відбулося пленарне засідання 37-ї сесії Лозівської районної ради. З 42 депутатів прибуло на засідання 30. Перед початком офіційної частини голова Лозівської районної ради та голова Лозівської райдержадміністрації привітали ювілярів, які відзначили свої дні народження міжсесійний період. На порядок денний до розгляду районного депутатського корпусу було представлено 22 питання, включаючи депутатські запити та різне. Серед них депутати розглянули та прийняли рішення про виконання програми економічного та соціального розвитку Лозівського району. Згідно рейтингової оцінки соціально-економічного розвитку районів Харківської області за перше півріччя 2013 року, серед 27 районів області Лозівський район посів шосте загальне місце за усіма напрямками діяльності, пролунало у доповіді начальника управління економіки райдержадміністрації Світлани Гасімової. Світлана Миколаївна зупинилася на кожній галузі окремо, зазначивши, що, незважаючи на існуючі проблеми, основні показники програми виконуються. Районні депутати ознайомилися з виконанням районного бюджету за 9 місяців 2013 року та проголосували за внесення змін до районного бюджету, які пов'язані з рішенням обласної сесії від 24 жовтня виділити Лозівському району додаткові кошти у сумі 6 мільйонів 900 тисяч гривень, які підуть на виплату заробітної плати працівникам бюджетної сфери району та оплату за енергоносії.
При принятии бюджета была незабеспеченность и достаточно большая, если учитывать ее на начало года. Но своими усилиями работы всех подразделений коммунальных предприятий удалось сократить эту незабеспеченность фактически на сегодняшний момент на 9 миллионов гривен. Учитывая наше положение, которое создалось на конец года, ежегодно, традиционно, к сожалению, это так, областной совет выделил 6,9 миллионов гривен на выравнивание мережи.
Наступними районні депутати розглянули питання виконання та зміни діючих районних програм, затвердили час проведення звітів депутатів районної ради перед своїми виборцями. Вони звітуватимуть з 1 листопада до 15 грудня 2013 року. Депутатський корпус району пішов на зустріч міської влади та передав в оренду частину нерухомого майна районної поліклініки комунальному закладу охорони здоров'я Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Лозова. Останніми приймали рішення з земельних та орендних питань.
Медичне забезпечення ветеранів Великої Вітчизняної війни на контролі районної влади. Голова Лозівської райдержадміністрації Богдан Рева щомісяця проводить наради з медичними працівниками району, відповідальними за медичне обслуговування ветеранів Великої Вітчизняної війни. Головна мета – організація та якість надання медичного обслуговування ветеранам. Забезпечити таку роботу повинні реєстри, які складаються медпрацівниками Центральної районної лікарні щодо захворювань та потреб даної категорії громадян.
У нас створені реєстри по гіпертонічній хворобі, реєстри на цукровий діабет, реєстри на глаукому, реєстри учасників Великої Вітчизняної війни, реєстри по зубному протезуванню. Всі вони створені, всі вони обновлюються.
Систематично злагоджена робота всіх відділів районної лікарні повинна підвищити рівень життя ветеранів та забезпечити їм належну якість медобслуговування.
Ветераны войны, инвалиды Великой Отечественной, участники боевых действий, что с ними надо общаться и принимать их полное медицинское обслуживание.
У ході наради було проаналізовано стан медичного обслуговування ветеранів війни, забезпечення їх лікарськими препаратами і визначено шляхи, що можуть змінити ситуацію на краще. Результатом наради стало прийняття спільного рішення щодо напрямків подальшої діяльності та співпраці між його учасниками. На минулому тижні голова Лозівської райдержадміністрації відвідав Краснопавлівське відділення соціально-побутової адаптації територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Лозівської райдержадміністрації. Діяльність відділення адаптації спрямована на підтримку життєдіяльності та соціальної активності громадян похилого віку, ветеранів війни та праці. Цього року у закладі відкрито кімнату здоров'я. Тут встановлені та працюють вібромасажери з урахуванням вікових особливостей відвідувачів, аромакімната, перукарня за соціальними цінами. Відділення обслуговує до 80 людей пенсійного віку. Щотижня у закладі проходять тематичні вечори, чаювання. У приватному спілкуванні голова райдержадміністрації відповів на чисельні запитання відвідувачів центру, прийняв рішення щодо покращення умов у закладі, подальшому розширення його послуг та зазначив, що створення належних умов для життєзабезпечення людей похилого віку, підвищення ефективності програми соціального захисту сьогодні серед пріоритетів влади. 30 жовтня у залі засідань Лозівської районної державної адміністрації під головуванням першого заступника голови районної державної адміністрації, голови районної комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій Олександра Житкова за участю голів сільських та селищних рад, керівників служб життєзабезпечення району відбулося позачергове засідання районної комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Першим розглядалося питання порядку створення і Використання місцевих матеріальних резервів сільських та селищних рад для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру та їх наслідків. Що це означає? Кожна сільська та селищна рада повинна якісно підготуватися до зими, яка за попередніми даними уряду обіцяє бути суворою: низькі температури, часті опади. Тому головам сільських та селищних рад Лозівщини була надана вказівка щодо придбання шанцевого інструменту – лопати, ломи, сокири, пилки. В середньому у кожному населеному пункті повинно бути 50 штук у наявності таких інструментів. Також сільрадам треба укласти договори з підприємствами, які мають у наявності техніку для розчищення автошляхів від снігу та вчасного реагування під час надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути взимку через погодні умови. Також на засіданні Комітету техногенно-екологічної безпеки розглянули питання запобігання загибелі людей на водних об'єктах району у зимовий період 2013-2014 років. З даних питань прийняті відповідні рішення до виконання. Лозівщина заявила про себе на шостому міжнародному фестивалі конкурсі естрадного вокалу «Осенние звезды» і зайняла призове місце. Лозівський район на конкурсі у місті Ялта представляв дует «Ноктюрн» у складі Світлани Сидорової та Наталії Насонової з Краснопавлівського міського будинку культури «Дніпро». Співачки виконали дві пісні «Одажіо» на російській та «Бесаме мучо» на італійській мові. Виконання було настільки професійним, емоційним та переконливим, що членам журі нічого не залишилося, як визнати наших співачок кращими в своїй номінації та нагородити дует «Ноктюрн» дипломом лауреата шостого міжнародного фестивалю конкурсу «Осенние звезды» другого ступеню.
Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez.
Минулий тиждень увінчало професійне свято – День працівників соціальної сфери. Вшанувати та висловити подяку людям, праця яких сповнена милосердя та тепла, керівництво міста та району, громадські організації зібралися в міському палаці культури. В цей день в урочистій обстановці лунали поздоровлення всім тим, хто причетний до соціальної роботи.
Сегодня мы поздравляем вас с вашим профессиональным праздником. Я не ошибусь, если скажу, что в вашей службе черствые люди долго не задерживаются. Поэтому в этом зале, я твердо уверен, собрались лучшие. Мы поздравляем вас с этим праздником. Мир, любви в ваших семьях.
Качественно, добросовестно исполнять свои обязанности. От этого много зависит. Многие люди зависимы. Любви, счастья, здоровья, чтобы на вашем пути встречались только добрые, отзывчивые люди.
Найкращим працівникам галузі були вручені почесні грамоти за сумлінну працю, високий професіоналізм, забезпечення на належному рівні соціального захисту населення району та цінний подарунок – сертифікат на отримання принтера від благодійного фонду «Патріоти» управлінню праці та соціального захисту населення Лозівської райдержадміністрації.
Хочу подякувати від мешканців Лозівського району, фонд «Патріот» за ту діяльність, яку він проводить на нашій території і місті Лозова, за ту підтримку, за ту чуйність і готовність завжди, завжди прийти на допомогу тим людям, які особливо її потребують. А армія працівника соціальної сфери України дуже велика, і теплоти наших сердець, підтримки наших рук завжди вистачить на всіх.
Офіційна частина закінчилася. Естафету святкування перехопили творчі колективи міського палацу культури, які подарували свої пісенні, хореографічні та комедійні номери.